Ще з вечора триває ліквідація наслідків ворожого обстрілу. На місці працюють усі екстрені служби. Мешканці виносять вціліле майно з власних домівок. Працівники соцслужб надають допомогу усім постраждалим. За 11 хвилин ворог атакував місто шахедами, забравши життя трьох людей. Один з безпілотників поцілив в автівку, де в той момент перебувало подружжя Юлія та Сергій Смілови. Сусіди кажуть, вони саме повертались додому з роботи.
Сгорели заживо.
Згоріли заживо. Діти залишилися сиротами. Старшому сину її 20 років, а ось дівчинці 13. Хороші люди були. Ми ось через один будинок живемо. Ми самі були вдома. Шестеро нас. Дитина маленька, 2 рочки, перелякалась. Це ж жах, як воно гуділо, летіло. Страх, що коїться.
Від удару знищений і будинок подружжя. Також загинув і сусід, який в момент атаки проходив повз. Сусіди кажуть, досі не можуть повірити у те, що сталося. Потрощило від вибухової хвилі й будинки навкруги. Вибило вікна і в оселі Людмили Іванівни. Жінка каже, прожила тут все життя, тож їхати не збирається.
Нас кругом уже стільки наїхало, що нікуди їхати. Собака, своє є своє. Там машини згоріли, там будинок згорів. Два вікна вилетіло.
А ви в цей час були вдома, хтось постраждав, ні?
Ні, ніхто не постраждав, я була вдома.
І поки люди відходять від шоку, комунальні служби латають дахи, розбирають завали та закривають вікна. Паралельно з цим соцслужби фіксують масштаби руйнувань. Переважна більшість людей вже не вперше подає заявку на відновлення.
Це в мене сьомий прильот. Сьомий.
Переїжджати не думали?
А куди? У мене більше нема жилья, тільки отут. Зі мною дочка і внучка ще живуть. Страшно, страшно таке переживати. За що ми це все терпимо, непонятно. Просто рішення ж немає ніякого.
Загалом ворог пошкодив зо два десятки будинків у приватному секторі. На місці й досі триває ліквідація наслідків. Тим часом у мережі відкрили збір на допомогу родині Смялових. Кошти спрямують на підтримку дітей родини. Валерія Гетьман, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.